На продаж заглушки для материнських плат Asus Z170 DELUXE I/O Shield ідеальні для моддінгу або Б/В материнських плат. Увага! Зверніть увагу на фото заглушки та порівняйте їх з портами вводу-виводу вашої материнської плати. В залежності від ревізії материнської плати змінюється кількість портів та їх розташування. Наші заглушки ідеально підходять для використання з бувшими у вжитку материнськими платами. Заглушки виконані методом 3D-друку з PLA або HIPS пластиків високої якості. Забезпечте свою материнську плату надійним захистом та можливістю модифікації вже зараз. Можливі варіанти виготовлення в чорному, червоному, сірому та білому кольорах. Виготовляємо заглушки на замовлення під ваші материнські плати по фото та моделі плати. Термін виготовлення 1-3 дні.